Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про фінал Олімпійських ігор з боксу в ваговій категорії до 80 кг. Це буде неймовірно захоплюючий поєдинок між українським боксером Олександром Хижняком та боксером із Kazakhstan Нурбеком Оралбаєм. Олександр Khyzhniak – один з найкращих боксерів України. Він відомий своїм агресивним стилем, що постійно проводить бій в атаки, викидає багато ударів і завжди пресингує своїх суперників. Він здобув срібну нагороду на Олімпійських іграх у Токіо. Я сподіваюся, що цей досвід допоможе йому не робити помилки, які були раніше, і виграти золоту медаль у Парижі. З іншого боку, казахський боксер Нурбек Oralbay дуже досвідчений і теж має багатий міжнародний досвід. Він є чемпіоном світу і він є разностороннім боксером, більш любить боксувати другим номером. І особливо варто відзначити його перший бій на цій олімпіаді проти австралійського боксера Калума Пітерса. Пітерс має схожий стиль з Олександром Хижняком, і цей бій став справжнім випробуванням для Оралбая. Важка перемога розділеним рішенням судді лише підкреслює, наскільки був напруженим цей поєдинок. Мені здалося, що цей австралієць більш зривний, ніж Олександр Khyzhniak, і це йому допомагало доставати набагато жорстче суперника з Kazakhstan Оралбая. Але казахський боєць довів цей поєдинок до перемоги на опиті, тому що його супернику тільки 21 рік, і це для нього нова вагова категорія. І цей австралієць, якщо буде продовжувати боксувати по аматорам, то я не здивуюсь, побачивши його у фіналі наступної олімпіади у Лос-Анджелесі. Також цікаво, що Khyzhniak та Oralbay вже мали зустріч між собою на ринзі. Тоді перемогу роздільним рішенням суддів отримав наш український боксер Олександр Khyzhniak. Але той поєдинок був дуже важким і теж рівним, що підкреслює, що у фіналі Олімпійських ігор у Парижі ми очікуємо запеклого і конкурентного бою. Особливо тому, що на кону буде стояти золота медаль Олімпійських ігор. Друзі, не пропустіть цей фінал, будемо вболівати за нашого українського боксера Олександра Хижняка. Підписуйтесь на канал, поставте свою найкращу вподобайку та діліться своїми прогнозами у коментарях, хто, на вашу думку, вийде переможцем в цьому поєдинку. Дякую, що додивились відео до кінця. And let's go, Ukraine!